І так, друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі crypto crew. Давно не записував відеоролики, так як хворів. Ну а сьогодні ми розглянемо ситуацію на ринку, подивимося за біткоїном і так далі. Ну а ті, хто не підписані на наш Telegram, я коли хворів, Telegram все одно вів, тобто всіх тримав в курсі діла. Підписуйтесь по посиланню під цим відеороликом. Обов'язково. Там новини виходять першими, а вже потім ми знімаємо відеоролики на YouTube. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається в загальному на ринку. Чесно кажучи, відбувається не так вже й багато. Тобто хотілося б побільше якоїсь волатильності, побільше зрозумілості, але фактично на ринку ліквідності зараз дуже мало. І навіть з звітності Glassnode видно, що кількість стейблкоїнів на біржах падає. Ну і в загальному ми знаємо, що кількість USDC зменшується, а також кількість BUSD зменшується. При тому, що Tether все одно там потрішки друкує нові тезери, нові монети USDT, але тим не менше баланс сил стейблкоїнів на ринку все одно падає. Ну і в загальному ситуація така, що зараз всі дуже напружені. Дуже багато людей прикували свою увагу, ну і інвесторів, і це зрозуміло, чому прикували свою увагу саме до банківської системи США, до інфляції, до дій ФРС і так далі. Насправді там відбувається дещо не дуже зрозуміле. Ось буквально нещодавно на днях впав такий банк, як First Republic Bank. Далі у відеоролику буду його називати коротко FRB. Цей банк впав при тому, що, як ви могли бачити в наших відеороликах раніше, що відбувалося, був такий невеликий, ну як невеликий, в принципі великий по масштабах банкопад в США, але тоді вийшов Джо Байден плюс голова ФРС США. Вони заявляли про те, що з банківською системою все окей, це одиничні випадки, все нормально. Бачили тоді збільшення балансу ФРС США. Зараз же ж він повільно, але зменшується. І тут неочікуваність, знову падіння ще одного банку, а саме ФРБ. Ось ви бачите графік котирувань акцій цього банку. Дивимося. Падіння просто, дуже схоже на графік Terra Luna, якщо хто пам'ятає. Тому тут іде така неув'язочка. Джо Байден і ФРС США запевнювали народ, що з банками все окей. Для того, щоб не спричинити банкрану, запевнили людей, що все дуже добре і що ситуація контрольована, все нормально. Тут падає ще один банк, і знову ж таки йде невеличка така махінація. Хто викупив цей банк? Цей банк викупив ще один банк, але він вже великий, Tier 1 банк, називається він JP Morgan. Він його викупив не без допомоги ФРС. В загальному, якби ситуація була окей і було досить багато покупців на цей банк, щоб викупити його, скажімо так, врятувати вкладників і все інше. Ну і заробити, звісно ж, не без комерційного інтересу тут це все відбувається. Але покупців немає. І при звичайних обставинах ФРС би не одобрили покупку JP Morgan, скоріше за все, цього банку, так як це збільшення ризиків для Tier 1 банку. Якщо вже буде падати Tier 1 банк, то тоді його вже ніхто просто-напросто не врятує, ситуація буде патовою.
Отже, до чого я це веду? Навіщо це нам знати? Тому що буквально сьогодні буде засідання ФРС США. Перше, про що буде говорити голова ФРС США Пауелл, це, скоріш за все, про ситуацію в банківській сфері. Тому що, знову ж таки, дуже багато запитань залишається, чи все нормально в загальному, чи ця криза продовжиться. Вкладникам дуже цікаво знати це все. Ну і я думаю, що запитання на ФОМС будуть саме по цьому задаватися. Друга тема цього виступу буде саме про інфляцію, тому що, як ми побачили по минулим даним, інфляція споживча впала на 1%. Це начебто дуже добре, але я вам розповідав про махінацію в загальному з формулою підрахунку інфляції, що являється не дуже нормальним, тому що людям зрозуміти повністю, що ж насправді відбувається з інфляцією в США, зараз неможливо. Якщо взяти і відкатати цю формулу, то зрозуміло, що інфляція буде на вищих показниках. І дивимося, буквально вчора вийшли дані по інфляції, а саме по індексу споживчих цін в ЄС. Попередні дані це 6,9%, а зараз 7%. Тобто пішло сповільнення падіння і навіть трішки повернення інфляції. І, скоріше за все, така сама ситуація була б саме в США, якби не зміна формули, а саме по прозорості в загальному їх системи і так далі. Я думаю, ви зрозуміли, про що я, дуже багато про це говорити не буду. І, звісно ж, зараз іде така досить незрозуміла ситуація. Навіть подивитися на прогнози ведучих економістів і в загальному ведучих спеціалістів в різних топових банках, всі дають зовсім різні прогнози. Хтось говорить, що ФРС збільшить ставку цього разу ще раз на 25 базисних пунктів. Goldman Sachs, до прикладу, позавчора сказали, що, скоріш за все, ФРС візьмуть паузу для того, щоб подивитися на те, як же ж далі буде розвиватися ця ситуація, тому що ви маєте розуміти, як це працює. ФРС США почали підіймати ставку ще в 2022 році, десь в середині року. Те, що вони починали робити, ринок вже почав закладувати. Тобто йде боротьба з інфляцією, отже, ринок закладує і показує нам, в принципі, можна сказати, майбутнє. Але фактично всі їх дії доходять до реального сектору економіки вже згодом, тобто за півроку, за рік, і зараз ми бачимо їх плоди. Тобто вони збільшували ставку, а економічний спад по деяких показниках ми тільки зараз почали помічати, хоча пройшов досить такий великий період. Отже, Goldman Sachs позавчора думали, що ФРС США візьмуть паузу для того, щоб подивитися, що ж відбувається далі, так як 10 травня будуть виходити знову ж таки дані по інфляції, і весь світ дивиться за цим, дивиться за цією боротьбою, що ж буде відбуватись далі.
Від цього залежить, в принципі, подальше продовження чи падіння, чи ми вже повертаємося в бичачу фазу. Хто його знає, інвестори на це все дивляться і думають. А по Goldman Sachs я написав невелику статтю, яку ви можете побачити в Telegram-каналі саме в цьому пості, натиснувши на кнопочку тут. Тобто ви зрозумієте, хто це такі, і будете, в принципі, вже потім в подальшому, коли ми будемо їх згадувати чи говорити про цю всю тему, будете розуміти, хто це, що це і так далі. Тобто вони змінили свою думку і сказали, що ФРС США все ж таки підвищать ставку ще раз на 25 базисних пунктів, а вже на наступний раз візьмуть паузу. В загальному, якщо подивитися ще старі звіти BlackRock, а це найбільший в світі інвестиційний банк, під управлінням якого в 2021 році чи в 2022, точно не пам'ятаю, знаходилося капіталу приблизно на 9 трильйонів доларів, тобто більше, ніж в ФРС США на балансі. Вони говорили про те, що основний спад на ринку відбувається саме тоді, ну і взагалі можна побачити цю кореляцію, відбувається саме тоді, коли ФРС США починають знижувати ставку. Чому так відбувається? Тому що, знову ж таки, ФРС США дивляться на економічні дані тут і зараз. Це як бомба сповільненої дії. Тобто вони можуть перетримати ставку на високому рівні, і це зазвичай спричиняє рецесію, або стрімку, або м'яку. Ну, на м'яку рецесію, мені здається, в цьому циклі надіятися не потрібно, і це може посприяти досить таки значному зниженню індекса S&P 500. Зараз дивимося, досить таки гарно відкуповували після падіння в 2022 році, але все ж таки гроші в людей будуть закінчуватись, так як політика ФРС США вирішує це діло, і в загальному люди будуть задумуватись над тим, як закрити всі свої звичайні повсякденні потреби, а не як же ж їм, куди ж їм діти гроші і відкласти, в що проінвестувати, в ризикові активи, в акції чи в високоризикові активи, такі як криптовалюти. Саме на цьому фоні ми бачимо також невеликий розворот по індексу DXY. Це індекс сили долару, і дивимося на тижневому графіку, бачимо такий гарний відскок. Коли індекс сили долару росте, це негативно впливає в загальному на ризикові активи та на високоризикові активи. А для того, щоб зрозуміти, як це все працює, ви маєте, наприклад, передивитися три останні стріми і зрозуміти, що ми транслюємо останнім часом. Отже, це все зрозуміло, і навіть те, що ФРС США підвищать зараз ставку, це не означає, що ринок відреагує негативно, тому що ринок це вже заклав. 95% трейдерів на ринку очікують саме підвищення ставки 3 числа на 25 базисних пунктів. Але найголовніше буде це те, про що буде говорити голова ФРС США Пауелл. Пам'ятаєте, я вам говорив, він завжди старається втриматися на двох стільцях. В них ситуація не дуже добра, насправді, хоч і ринок США досить таки сильний в загальному, і він показував силу і в цьому році, і навіть в минулому році.
Попри всі підвищення ставки, попри те, що банки не диверсифікували свої ризики і так далі, нас чекає якась нова криза і саме, саме боргова криза. Будемо дивитися, стежити за цим. В загальному також, якщо подивитися на графік золота, ми бачимо, що інвестори все ж таки побоюються різних ризиків зі сторони фондового ринку і починають потрішки переходити в золото і срібло. Про це ми також говорили. Є відчуття, що золото готується до штурму значень 2100, знявши оцю, ось тут у нас є такий пул ліквідності, будемо дивитися, стежити. Зараз пружинка зжимається і всі будуть приковані до того, що буде говорити Пауелл. А Пауелл, скоріше за все, буде балансувати тут максимально на ФОМС як може, для того, щоб не спричинити дампу, для того, щоб не спричинити банкрану, для того, щоб не спричинити паніки. Буде максимально м'яко старатися обходити всі запитання і, як завжди, постійно повторюватися для того, щоб просто зберегти ось цей баланс. Скоріше за все, їх риторика зміниться з яструбиною знову ж таки в більш м'яку, тому що ситуація в них досить нехороша. Далі, 10 числа, як я вже казав, будуть дані по інфляції. Ми будемо дивитися, і скоріше за все дані по інфляції будуть не радувати нас. Скоріше за все, ми побачимо щось схоже до того, що зараз відбувається саме в Європі. Будемо дивитися знову ж таки, тому що після зміни підрахунку формули інфляції щось там прогнозувати дуже і дуже важко. Ну а що ж взагалі з біткоїном, як це все на ньому відобразиться? Отже, переходимо до біткоїну і дивимося. Так як ми вже говорили з Дмитром, а саме він з точки зору як трейдер про це все говорив, з місячної перспективи ми все ще виглядаємо дуже таки по-бичачому. Плюс на біржі CME ми бачимо, що в нас є ще не перекритий геп. Про це я також раніше говорив і на стрімах. Перший геп ми перекрили, денний геп ми тут залишили. Ось тут у нас з тижневої перспективи ще один залишився. Ну і знову ж таки, чи зараз ми підемо штурмувати ті значення? Я не впевнений. Не впевнений чому? Тому що вже дуже багато людей говорять про те, що ми підемо на 32 тисячі і вище. А це трішки насторожує, а чи не стряхнуть нас ще раз перед цим? Ну і як бачимо, цей малюнок, до речі, у нас був ще дуже давно намальований і якось як по фракталу воно так іде, але ми очікували зниження біткоїну на значення в приблизно 25 тисяч доларів. Це, я думаю, схаменить пил, значить, хом'яків, і на ринку все ж таки зараз жадібність, хоч і без екстремальних якихось значень, але все ж таки це не дуже добрий показник. Хоча, якщо згадувати бичачий ринок, то в районі жадібності ми знаходилися дуже і дуже довго, і це, в принципі, нормально. Так само, як і в районі екстремального страху та страху ми знаходились практично весь 2022 рік.
Тим не менше, якщо перейти на графік розглядом, якраз таки пам'ятаєте, я ще давно в обзорах малював, що ось в нас великий такий боковик малюється. Ще тут він в нас закінчувався, тобто, ну і ми його продовжуємо, тому що видно, як гарно біткоін тут стоїть в боковику, була девіація знизу, відбулась девіація зверху, ну, тобто можемо бачити, начебто очікували девіації зверху, але щось пішло не так, побачили включення гаманців від 100 біткоїнів до 10 тисяч біткоїнів, бачимо там накопичення, це означає тільки одне, що бичачі настрої повертаються до ринку, і інвесторам вже не так страшно. Якщо люди боялися купувати біткоін, інвестори боялися купувати біткоін і старалися побути на заборі саме на значеннях в 15 тисяч доларів, там 18 тисяч доларів, то зараз бичачі настрої повертаються. Дивимося, що фонди продовжують інвестування, навіть бачимо, резерви Binance збільшуються і так далі. Плюс, як я вам вже і говорив, один такий секретик, а саме про реферальну систему, так як в нас на реферальній системі на Binance дуже багато трейдерів торгує і так далі, ми бачимо, можемо простежити актив. Якщо в момент краху FTX взагалі не було торгівельних об'ємів, то зараз торгівельні об'єми йдуть стрімко в ріст, і видно, що цікавість людей в ринку криптовалют також зростає. Так ось, до чого я? Якщо дивитися перспективу цього боковика, то ми не відкидуємо варіант, що ми ще можемо сходити сюди в зону 25 тисяч доларів. Але, як я завжди говорив, нам не потрібно нічого очікувати. Якщо ми бачимо, що з місячної перспективи в принципі все bullish і все про це говорить, то є надія на те, що все ж таки можна зловити і подальший рух. Саме тому в цій зоні ми перший раз закупилися альткоїнами. Про це я транслював також в Telegram-каналі, тому підписуємось обов'язково на Telegram-канал, дивимося. І друга наша закупка буде в цьому діапазоні, якщо ми сюди прийдемо. Тобто потрібно не залітати в ринок на весь свій депозит, завжди потрібно працювати як розумний інвестор, розбивати, диверсифікувати свої ризики і працювати так, щоб вас, перше, не взяло FOMO, якщо ринок пішов без вас, друге, якщо все пішло не по вашому аналізу, щоб ви зберегли свої кошти і не втратили велику частину капіталу, а керували своїм ризиком і виділяли на ризик стільки, скільки вам втратити в загальному не страшно. Але, як я говорив, новачки, вам потрібно виділяти на все це дійство, поки ви новенькі на цьому ринку, ті кошти, які ви взагалі не боїтесь втратити, щоб вам просто-напросто не здалося, що тут неможливо заробляти. Тому що, як показує практика, як показуємо ми вже на дуже довгій дистанції, ведучи все публічно, що заробити тут можна, а також показуємо step-by-step наші дії. Так ось, якщо подивитися на перспективу далі, ось, до речі, на цьому графіку видно, в попередньому відео, саме відео, не стрімі, Я транслював від цієї зони лонг, ми дійшли до 31 тисячі доларів. Ну і звідси або ми підемо на штурм, тобто підібравши ось ці значення, скоріше за все, або другий варіант – це ми підемо сюди в силу якихось новин, можливо, Пауелл буде щось говорити, можливо, ми побачимо ще якісь нехороші такі новини. Плюс, забувся вам сказати, ще в четвер вийде звіт по компанії Apple, він також має вплив на ринок і має вплив особливо на S&P 500, на настрої інвесторів, все інше. За ним також потрібно буде стежити, тому будьте уважні. Ну і в принципі на цьому тижні буде закінчуватися звітний період. І ось цей шторм, який був на ринку, він припиниться і надіємося, що вже знову ж таки ми побачимо якийсь тренд, а не будемо стояти в боковику, як тут ми це вже робимо півтори місяці. Отже, настрої бичачі, дивимося далі, готуємося до можливого походу на ось цю зону даного ренжа, верхню зону. І не забуваємо зберігати свій ризик та money management. І на кінець цього відеоролику хочу вам показати, не так давно, а саме в нашому Telegram-каналі ми показали, як правильно розбирати проект, в який ви хочете інвестувати. Цього разу під наш приціл попав такий проект, як ICP, Internet Computer. Якщо подивитись на його графік з перспективи в місяць, начебто дуже страшно. Але ми розібрали все по полицях, чому ж так трапилося в загальному, що це взагалі відбулося, чи це стоючий проект і так далі. Розібрали повністю фундаментал, токен економіку і так далі. Для того, щоб побачити цей розбір, обов'язково переходимо на наш Telegram-канал, шукаємо цей розбір. Він був в кінці минулого місяцю. Ви якраз будете мати змогу перечитати ті матеріали, які ми для вас готували. Також по Smart Money, по кластерному аналізу ми виділили зони для закупу, і ми якраз прийшли в першу зону для закупу після нашого посту. Саме якраз ви можете побачити тут по днях, це пост був десь або 23, або 24, або 25 квітня. І далі ми побачили реакцію дуже таку гарну вверх. Реакція була в моменті на 30%, навіть 34%. Це дуже гарно, хоч ми бачимо, після зниження бітку все одно ICP пішов вниз, але тим не менше, ті, хто хотіли проспекулювати, змогли проспекулювати. А ті, хто хочуть скористатися більш глобальною аналітикою, яку ми там склали для вас, з повним поясненням технічної сторони цього проекту, і в загальному ми розібрали його до вінтиків, переходимо в Telegram. Ну а якщо ви хочете розбір на Ютубі цієї монети, до прикладу, щоб я вам протранслював всі ті думки, накидуйте лайків, реакцій, пишіть в коментарях «давай розбір ICP», або якщо ви хочете розбір якоїсь іншої монети, до прикладу, то обов'язково пишіть. Ну а для тих, хто додивився цей відеоролик до кінця, дякую вам велике, значить, вам цікава інформація, яку ми подаємо. І якщо ви не знаєте, в посиланнях знизу ви зможете знайти лінк, як потрапити в нашу закриту спільноту. Якщо вам цікаво, заходьте, Там ще більше крутої інформації і не тільки трейдинг та інвестиції, а й багато інших активностей в криптовалютній сфері. Тому переходимо по посиланню і давайте розвиватися разом з великим ком'юніті. До речі, в ком'юніті в нас більше ніж 4 тисячі людей. Тому ви точно знайдете там людей, однодумців, з якими вам буде набагато простіше розвиватися в цій сфері. Всім пока!